Нових вічнозелених стане більше. 1 тонну 116 кілограмів насіння хвойних порід дерев зібрали лісівники Поділля, аби навесні зародити нове життя.
Шишка сосни заготовляється в період з листопада місяця по грудень місяць. Саме ми заготовляємо шишку в період з грудня по січень. Дана шишка може заготовлятися як з ростучих дерев, так і зі повалених, зрізаних дерев. Найбільш дешевий і легший спосіб заготівлі шишки – це саме заготівля зі зрубаних дерев.
Перш ніж опинитися у чорноземі, шишка проходить 5 етапів підготовки у спеціальному цеху. Першим у процесі є відбір зібраного, другий етап – тривале та ретельне сушіння.
На даному етапі шишка підсушується до встановленої вологості і відкривається для того, щоб можна було добути з неї насіння з крильчаткою. Третім етапом є вже витрушування насіння з шишки. Дана шишка вже є у нас повністю висушена і відкрита.
Далі насіння у так званій крильчатці потрапляє у спеціальний барабан, обертається та зволожується для обезкрилення. Вже потім насіння мандрує в іншу установку, де за допомогою гравітації стає абсолютно чистим.
Ось таке насіння сосни ми отримали очищене після того, як обробили його на даній установці. Зазвичай ми це насіння пропускаємо 2-3 рази на даній установці, щоб повністю його гарно очистити. Але ми бачимо, що майже чистеньке насіння.
Якість посадматеріалу в першу чергу залежить від технології збору, зберігання та переробки лісонасіннєвої сировини. Тож для насіння відбирають найкращі шишки, аби висіяти лише якісне і здорове зернятко.